Вітаємо на каналі Історія України. Чи могла уявити маленька дівчинка з Луцька, що колись вона стане принцесою самого Сіаму? Видатна українка, Сіамська Роксолана, принцеса На Пхітсанулок, про яку часто згадують у Таїланді, але рідко розповідають в Україні. Вона закохала в себе справжнього принца, сама покохала і кинула все, щоб поїхати в далеку країну творити казку. Але, на жаль, без щасливого кінця. Ім'я та прізвище героїні сьогоднішнього допису назавжди закарбоване в історії королівства Таїланду. Про неймовірну долю українки розповімо вам сьогодні. Катерина Десницька народилася двадцять сьомого квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в заможній волинській родині. Однак життя її було зовсім непросте. У батьків дівчини це був другий шлюб. Обидва були вдівці і мали дітей від попередніх шлюбів. Четверо дітей матері і шестеро дітей батька. Та ще мали двох спільних, серед яких була й Катерина. Усі діти товаришували між собою, і ні батько, ні матір не виокремлювали когось одного. У віці всього двох років Катерина залишилася без тата Івана Степановича, впливового і поважного члена Луцького окружного суду, який утримував сім'ю. Матір Десницької продала все майно і поїхала шукати краще життя в Києві. До речі, саме це місто дослідники називають рідним для майбутньої принцеси Сіаму. Хоча була небагатою, Катерина здобула добру освіту, закінчила найкращу в Києві Фундуклеївську жіночу гімназію, з якої вийшли такі жінки, як засновниця жіночого руху в Україні Софія Русова, істориня Наталя Меньшова і українська вокалістка Надія Забіла-Врубель. А потім Катерина пройшла курси медсестер при шпиталі імператриці Марії Федорівни. У тисяча дев'ятсот третьому році від раку померла матір дівчини, а вже у тисяча дев'ятсот четвертому Катерина пішла на фронт медсестрою. Там вона проявила себе неймовірно сміливою, тому після закінчення російсько-японської війни здобула заслужену нагороду – Георгіївський хрест за мужність. На той момент цю нагороду отримали лише чотири жінки в Російській імперії. На честь цього її навіть запросили на імператорський бал георгіївських кавалерів, де вона зустріла його, Чакрабонгсе Буванафа, або скорочено Чакрабона, сина короля Сіаму Рами П'ятого, корнета лейб-гвардії імператорського гусарського полку, курсанта Академії Генерального штабу. Є версія, що з Катериною він був знайомий і раніше, а їхня перша зустріч відбулася у світському салоні мадам Храповицької, де збиралась прогресивна молодь того часу. Проте гарні взаємини у майбутніх закоханих зовсім не задались.
Хай там як, а на балу принц, недовго думаючи, покликав красуню українку на танець. Так і зародилося їхнє кохання. Чакрабон не міг відірвати очей від стрункої постави Катерини, її блакитних очей і пишного волосся. Наступного дня він приїхав до Десницької та подарував елегантну сумочку від Карла Фаберже, оздоблену її ініціалами. На той момент дівчині було дев'ятнадцять років, а хлопцю двадцять два. Та варто зазначити, що гонорова волинянка не одразу кинулася на шию принцу. Вона відмовлялась виходити за нього заміж, рідко відповідала на листи, але Чакрабон не здавався. Приїжджав до Катерини на імператорській кареті, дарував подарунки, палко писав про свої почуття. «Мені ніхто не потрібен, крім тебе. Якби ти була зі мною, все було б чудово і ніщо б не могло б затьмарити мого щастя. І моя найдорожча подруга серця Катю, невже ти не розумієш, що тобі не варто сумніватися в моїх почуттях? Мені не потрібно нічого, окрім тебе. Якщо ти погодишся жити зі мною, тоді усе буде чудесно і ніщо не затінить нашої радості. Не може бути й мови про згасання моїх почуттів до тебе. Просто раніше я боявся просити стати моєю. Тому через певний час Катя відкрила своє серце і ніжно називала коханого принца Лек, тобто маленький. Нагадаємо, що навіть невелика підтримка є важливою для розвитку нашого медіа. Ви можете стежити за нами на Патреоні та BuyMeACoffee, поширити це відео друзям і поставити вподобайку, задонатити на картку чи придбати шопер у крамниці. Дякуємо за підтримку. Батьки ж Чакрабона не підтримували його зустрічі з Катериною, не зупинила їх і різність релігії. Десницька сповідувала православ'я, а принц – буддизм. Хлопець усім серцем полюбив дівчину, попросив її руки у брата Івана, перейшов у християнську віру і, попри заборони батька, таємно обвінчався з нею у церкві Святої Трійці в Стамбулі. За це його швидко викреслили з заповіту королівства Сіаму, сучасного Таїланду, тобто він і його діти не мали права претендувати на трон, проте Чакрабон не був позбавлений палацу Парускаван. Пізніше Катерина напише в листі до брата Івана: «Думаю, що мені важко житиметься в Сіамі. Тепер уже нічого не вдієш, але я тішуся думкою про шлюб з людиною, яка мене любить. І знаєш, я щаслива». Катерині життя у палаці подобалося, хоча вона була байдужа до розкоші і слуг, це було набагато краще, ніж животіти в тісній квартирі з дванадцятьма братами і сестрами. Дівчина отримала нове екзотичне ім'я Напхітсанулок і завдяки своїй вихованості та добрій вдачі одразу завоювала прихильність довколишніх. А вже двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот восьмого року вона народила принцу сина Чулу. Та це зовсім не змінило стосунки подружжя і батьків Чакрабона. Король не міг пробачити сину, що той узяв за жінку православну простолюдинку, тому їх не запрошували на сімейні заходи.
Слава про милу й сердечну Катерину Десницьку поширювалася країною. Незабаром навіть королівська свекруха не змогла це ігнорувати і запросила невістку на зустріч. І що ви думаєте? Жінка була приємно вражена. Десницька зналася на манерах, займалася благодійністю, була ерудована, доглядала за королівським садом, вивчала мову, звичаї й традиції Таїланду, поважала його культуру та намагалась впроваджувати в неї й свої рідні українські мотиви, що, зокрема, стосувалося одягу та інтер'єру. Пізніше свекруха надсилатиме Десницькій дорогі подарунки, робитиме компліменти на кшталт «Яка ж у вас гарна усмішка», і офіційно визнає її своєю невісткою. А ось офіційною принцесою Сіаму Катерина стане тільки після смерті батька Чакрабону, коли новий престол посяде старший син, який оформить шлюб свого молодшого брата і призначить його керівником військової академії та генерального штабу Сіамської армії, а Катерині присвоїть найвищий титул Чулачом Клао, тобто повноправна принцеса. Рідний Іванку, якби ти знав, що це за прекрасна, чудова, добра особа. Звичайно, багато хто, кажучи про моє одруження, згадує тільки про багатство і розкоші, а про щастя мовчить. А скажу я, сильніше любити, глибше розуміти та більше поважати одне одного неможливо, і нікому я не бажаю кращого сімейного життя. Так люблю його, як навіть і не думала. Пара багато подорожувала – Лондон, Петербург, а в тисяча дев'ятсот одинадцятому році вони навіть офіційно відвідали Київ та Здолбунів. Та радість не тривала вічно. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тридцятип'ятирічний принц закохався у свою племінницю, п'ятнадцятирічну спадкову принцесу Тайку Чаваліт, і заявив, що має намір одружитися з нею. Варто сказати, що на той час в Сіамі було абсолютно нормально мати декілька дружин одночасно, та горда волинянка не прийняла такого рішення, а тому після дванадцяти років спільного життя подала на розлучення. Вона відмовилася від статусу другої дружини і чималого утримання, натомість обрала офіційні аліменти та свободу. Та це було зовсім нічого, порівняно з тим, що жінці не віддавали її сина. Жити в одній країні з колишнім чоловіком Катерина не могла, усе нагадувало старі часи, тому в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вона покинула Сіам та поїхала до свого брата Івана в Шанхай, аби працювати в Червоному Хресті. У Шанхаї волинянка купить будинок, частину якого здаватиме, і вдруге вийде заміж. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році подружжя переїде до США, проте родинного щастя жінка так і не знайде. А тим часом принц Сіаму марно намагається узаконити свої стосунки з коханкою. Через кровний зв'язок це зробити неможливо. До того ж суспільство не сприймає нову пасію, бо ж досі пам'ятає Катерину, і брат-король не підтримує Чакрабона. Племінниця і дядько проживуть у цивільному шлюбі всього два роки. У тисяча дев'ятсот двадцятому році принц захворіє на запалення легенів і помре у віці тридцяти семи років.
Приїхавши на похорон, Катерина дізнається, що колишній чоловік не згадав її у заповіті, а віддав усе коханці, хоча безпосередньо участь у похованні Чакрабона брала саме Десницька, а не коханка. Брата померлого заповіт не влаштовуватиме, тому він розділить майно Чакрабона на три частини – Десницькій, коханці та сину. Останній з матір'ю зустрічатиметься нечасто, але збереже досить теплі стосунки. Також Чула листуватиметься з Катериною, а вона розповідатиме йому щиро. Знаєш, я залишила Сіам з усмішкою, хоча серце моє розривалося від болю. Твій батько помер для мене того дня, коли я виїхала з нашого палацу. Сама ж доля первістка Чакрабона і Катерини склалася успішно, і він закінчив Кембридж, брав участь в автоперегонах, працював коментатором на радіо та істориком, мав сім'ю, досліджував своє родинне дерево, зокрема пишався українським корінням. Королівська родина дуже любила свого первістка, а тому мило називала його маленьким принцом, дала офіційний титул Мом Чао або Ясновельможний і забезпечувала фінансово. Його дочка Наріса зацікавиться Катериною, даватиме багато інтерв'ю, а згодом напише книгу про бабусю, яка матиме назву «Катя і принц Сіаму». Катерина Десницька прожила сімдесят чотири роки і померла від серцевого нападу у Парижі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Її правнук, тобто син Наріси, зараз відомий музикант в Британії, проте знають його і в Таїланді під прізвиськом Сіам. Чоловік одружений, має сина і доньку, часто гастролює Азією. Саме так неочікувано продовжився рід волинянки Десницької. Якщо вас зацікавила ця тема, то в інстаграмі ми натрапили на сторінку Кейт Десницька, на якій ви можете знайти рідкісні світлини принцеси Сіаму і чудові дописи з фактами про неї, написані від першої особи. Також підписуйтеся на інстаграм нашого медіа. Дякуємо за перегляд!